Ось такий у нас УЗІ-апарат. шістдесят сім тисяч двісті ми за нього заплатили. шістдесят сім штук. Ми викликали спеціаліста, щоб його налаштував. Юра звати нашого спеціаліста по УЗІ.
Володя.
Володя. Боже, Вова! Прости. Сама інструкція, може хтось у нас є спеціалісти, які би нам перевели із китайського. Осімінятори вперед. А можна ту футболку сюди? Та дали мені отаку футболку, що тут? Зараз будемо робити ветерок. Добрий день, кумедний фермер на зв'язку. Сьогодні ми вам розкажемо дуже багато цікавих речей. Саме перше, що будемо робити, научимося працювати з УЗІ-апаратом. Наконець-то ми його покажемо, розкажемо, скільки він коштує, як його заказували, як з ним працювати, саме головне. Будемо ходити, провіряти вагітність свиноматок. Саме неймовірне, що я бачу в своєму житті. Далі будемо відбирати сперму нашого Тіщенка. Ось о, без угла, бачите, з ним тут рядишком стоїть. Будемо відбирати сперму від нього, розбавляти цю сперму, пакувати, і, можливо, навіть вийде, може, її відправимо ще кудись. А в самому-самому кінці, як завжди, буде цитата тижня від кумедного фермера. Поїхали. УЗІ-апарат, він виглядає от таким от, от така штучка малесенька, така супердорога. І от до неї отакий от красивенький, красива коробочка чи ящичок такий красивий. Ну, не знаю, застібається, да? О, отак от. Ще тут щось накручується, правда, не знаю, зачем воно тут накручується. Ну, ось така махіночка дорожезна. Дальше. Все. Оця штучка дуже інтересна тим, що вона показує, нею можна провіряти товщину шпіка е, у свиноматок. Перед заплідненням треба, щоб товщина шпіка була. Е, Валентина Григорівна, скільки? Сантиметр шістсот? Е, один і шість сантиметра, да?
шістнадцять міліметрів.
шістнадцять міліметрів. Коротше, шістнадцять міліметрів товщина шпіка має бути, але вона в правильному місці, під, між п'ятим і шостим ребром. Ілі, хрен його знає, між яким ребром, але треба знати, в якому місці, коротше, його провіряти. Я ніхера не знаю. Може, мені колись потім розкажуть секрет. Але оця штучка провіряє товщину шпіка у свиноматок. Для свиноматок це дуже важливо. Далі. Оця штучка, а ну, трошки, я зараз її навіть включу. Опа. Думає, думає. Бачите, комп'ютер Pentium чотири, по-моєму, на базі Pentium чотири. Оці штучки я ніхера в них не розбираюся. Вообще ноль. Ці штучки нам налаштував Вова, той самий головний спеціаліст, який нас учив е, з ним працювати. Нічого зараз не видно, бо немає гелю. Бачите, якщо водить, нічого не видно. Тому що тут сюди надо, сюди ось треба на, е, накидувати гелю трошечки. Тому далі, отут є ще така функція, е, сніжинка, це фотографії можна робити. А, далі, тут ще, я так розумію, що тут сохраняти щось можна. Тут, я не знаю, чим, що тут цими штучками робити. Escape, це єдине теж, що я розумію. Ну і, в принципі, що? Зараз підемо провіряти. Зараз мене, спочатку мене обучать, як це все робити. Хлопці правильно покажуть. А ми підемо свиноматок провіряти наші плоди, чи правильно ми осіменили. тридцять чотири дні.
Да, супоросності.
А, оце ось вони.
Да.
О, окей.
Хоча можна дивитися з двадцять першого дня. Супоросності вже можна провіряти УЗІ на супоросність. Вже буде видно.
О. Дівочку у нас звати Маша, номер тридцять один. У неї, зараз я собі повиписував на листочок, бо, щоб мене тетя Валя потім не ругала, що я щось неправильно розказую. Ми будемо провіряти на тридцять четвертий день. тридцять четвертий день вагітності, хоча правильніше провіряти на після двадцять першого дня. двадцять перший день. Так, пш, пш. Маша, отстань, отстань. Коротше, правильніше перевіряти саме двадцять перший день, тому що це саме раніше ми можемо виявити сам плод. Але тут буде просто більш красиво видно, тому що в неї вже більший срок вагітності, і вона сама спокійна із усіх, в неї можна спокійно це все провірити. Далі, нюансик перший. Гель наносимо. Мені зразу підказали, що цей гель має бути, Вітя, прав... Ой, Ігор, холодний має бути, да, обов'язково. Для чого він треба? Щоб фон був. Ось ось сюди наносимо. І зразу видно. Оп, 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 оп. Раз, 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 раз. Ось. О. Зразу картиночка стала біла. Вона була перед цим чорна, і це зразу біла, він создає фон, оцей гель. Подержіть, будь ласка. Так, сказали, під задню ногу запускати в ямочку. Е, до речі, е, цій свиноматочці двадцять п'ятого нуль восьмого, двадцять п'ятого нуль восьмого їй був, ой, сейчас їй, сейчас, їй сто, е, десь в районі сто шістдесят п'ять сто шістдесят сім кілограм. Вона набирала в середньому шістсот дев'яносто, шістсот, ну, сімсот грам в день набирала. А зараз їй від народження двісті шістдесят сім днів. двісті шістдесят сім днів. Ось, о, раз. Тихо, ось там движуха яка. Пожалуйста. Пробуємо. Ось, о, під задню ногу живот. Раз. Воно їй не дуже подобається, бо гель холодний. Але ось о. Оп, оп. Чорні плями. Раз, це плод. Два, це плод. Три. Ось тут видно. Три. Оп, оп, оп. Раз, вже видно. Ось о. Раз направо, ось о. Видно, так? Да? Ось оцей плод. Раз, два, три. Ось тут в стороночці.
Туди, там вже не видно. Оп. Ну, а тут все тут видно дуже хорошо. Отак от воно виглядає. І так провіряємо кожну дівчинку, кожну свиноматку. Ось так. Ось у нас ще одна дівчинка, двадцять шостий день вагітності. Тут трошки буде менше видно, але ми попробуємо зобразити, що ми професіонали. Е, мені вже підказують, що не стіснятися додати гелю. Гель, як тільки додаємо багато, сразу появляється фон. Бачите, була вся картинка чорна, а тепер появився фон на цьому гелі. Так, пожалуйста, подержіть. Я як істинний професіонал дела. Так. Все, раз, під ножку. Зараз вона буде трошки нервничати, бо їй не подобається. Оп, під ногу, під ногу, оп. Ось все квадратики, це плоди, ось. Видно. Видно, ось. Ну, дочь. Раз. Ось. Раз. Ось два. О. Конечно, картинка припаде. Три. Це ми бачимо не плоди, це ембріони. Ось чотири. Так, доця. Оп. Оп. двадцять шість днів. Ще одна свиноматочка, двадцять шість днів. Зараз попробуємо, побачимо, чи я зможу знайти. Дивися. Бачиш, тут видно, що він повністю чорний. І коли я наношу гель, появляється білий екран, фон. І на, на цьому фоні тільки тоді видно на цьому фоні, коли він є. Тобто гель виконує функцію фона. Ось о, видно. Ембріони. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Ще одна дівчинка, зараз будемо провіряти і зараз більш подробно ще раз попробую розказати. Є у нас гель. Охолоджений гель, він для того, щоб создавати фон. Тому що без фона весь кадр буде чорний. Ось я прямо зараз вам включу. Бачите, раз. І весь фон, опа, включилося, і весь фон у нас чорний. Як, оп. Як тільки я додаю гель, як тільки я додаю гель, фон становиться білим. І, соответственно, цим зараз будемо провіряти теж вагітність. Це у нас двадцять два дні вагітності дівчинки. Зараз будемо провіряти, чи що там вона порісна, чи ні. Провіряємо, як завжди, під ножкою, під задньою ножкою. Ну давай, давай. Бачите, як вона показує, як любить, щоб її оце раз. І провіряємо. Щось нічого не видно. Ніфіга не видно щось. Може, не вагітно? Може, погано запліднювали, не видно нічого. Ножку підніми, дружочок. Цю дівчинку нам треба буде, мабуть, доложити, що ця дівчинка у нас не вагітна, к сожалению.
Зараз будемо провіряти товщину шпика у нашого кнура. Товщину сала, як воно має провірятися у свиноматок. Ось, є останнє ребро, останнє ребро. Робимо ось, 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 во, ось закінчуються ребра. Ось. Вибираємо центр і десь на шість сантиметрів, ну на шість сантиметрів. Ось в цьому місці десь провіряємо товщину шпика. Дружок, давай, спокійно. вісім і три міліметра. вісім і три міліметра.
Було стресу, лиш костець.
Щоб не було стресу у самих цих. Відібрали, скільки ми відібрали? сто десять грам, по-моєму, да? сто десять грам. Розбавили, получилося п'ять, шість, мені підказали. шість доз, коротше. Дали мені можливість, коротше, розлити. Бачите? Раз, тільки сказали, щоб не було в неї стресу, треба акуратненько розливати, як пиво. Іменно так, як пиво, головне не випити. Зараз, потихонечку. Це мені таку прям роботу доручили. Оп. Раз, ще. Ні, ще одну доручили, коротше, долити. Сказали, тільки не до кінця повну не доливати. Має бути трошки повітря зверху. Доручили мені е, позакручувати сперму. Зразу зробили замічання, не дайте боже, коротше, мокрими руками працювати зі спермою взагалі. О, тільки сухі руки, понятно, перед цим дезінфіковані, желательно спіртом. І після цього на охолодження термобокс. Причому я казав шість доз, це у нас разом із повторними дозами. Тобто, по суті, фактично у нас дванадцять термодоз, але для шести запліднень. Тому що Після кожного запліднення йде повторне. Те, що Тіщенко у нас не дуже постарався, бо у нас є кнур, це у нас Тіщенко Петрен, Макстер Петрен. А у Черепині у нас е, Дюрок, е, і він нам видає вже там вже за триста грам. Коротше. А Тіщенко, я так поняв, слишком породистий депутат, він стісняється. А той, як роботяга, мабуть, не депутат. У нього, виходить, ще. І розказали мені замічання, все, Валя наїхав, казав, що я таку неправду сказав, коротше, на Тіщенка наговорив. Він нормальний, коротше, пацан, все нормально він видає. Все. Коротше, видає він нормальну сперму, він ще просто молодюсенький, ще його успіємо розкачати. Да. Да, сюда. Дуже спокійно. Сейчас. Сюда, назад, да? Сюда. Все, ти бачиш? Коротше, розбавник у нас п'ять днів, розбавник. І провіряли під мікроскопом навіть на сьомий день, то вона була жива, нею можна запліднювати. При умові, що вона буде зберігатися сімнадцять-вісімнадцять е, градусів. Тіщенко сьогодні нам здав сперму, трошки його побалуємо вкусняшками. Два яєчка. Ну, трошки комбікорму, щоб він сухомятку не їв. Тіщенко, іди сюди. Дружочок. Яка вкуснотіща, да? Ну все, давай трошки. На камеру пару слов. Ти хоч щось там бачиш чи ні? А це ось ми випускаємо нашого кнурика прогулятися по дівчаткам. По дівчаткам. Зараз побачите, як він реагує. Так, ось о, він пішов по дівчаткам, по дівчаткам пішов. І оце ми починає з ним контактувати. Кожен день він отакий обход робить. І шукає, котрі дівчатки у нас загуляли або перегуляли. Ось, бачите. Зразу, як тільки підходить, дівчинка починає реагувати, і по ідеї він должен біля тої дівчинки, яка загуляла, він біля неї остановиться і буде з нею контактувати. Ну і заодно він ще, крім того, їх стимулює до охоти. Він же Тіщенко у нас, правильно? Тому він у нас дівчинок стимулює. Ну, а обично, коли десь щось якусь дівчинку виїхав в охоті, то вони починають там сильно контактувати. Ось, бачите, яка тут движуха сразу. Ось. Яка движуха почалася. Оп. Ну, як батя проходить. Ось, вже там, скоріше всього, що там є якась дівчинка в охоті. Скоріше за все. Бо він там остановився і починає щось там контактувати з ним. Треба звернути на оцю клітку увагу.
Світ ділиться на два типи людей. На два типи. Перше – це ті, які вірять у неймовірне. І другі – це ті, які роблять неможливе. Наша невеличка команда, як ви бачили, сьогодні у Свидівку роблять дуже прості речі. Для мене особисто вони неймовірні. Навіть за сьогодні один єдиний день зйомок я навчився дуже-дуже багато чому цікавого. Мені здається, воно цікаве також і вам. Будемо і далі робити щось неймовірне. Спасибочки всім, хто мене навчив сьогодні робити УЗІ, дивитися, як правильно знімати сперму. Валя, Ігор, Вова, Альона, Женя. Спасибочки вам всім. Поїхали делать ветер дальше. І до зустрічі нас в коментарях.